Да.
Усім привіт! Сьогодні я Марк. Зі мною Вічка і, і Артем. Я тепер не можу. <laughs> Я тепер не можу зайти до катки. А! Тетя з Влада. Ну добре. Ой, ніяко там. А, Вічки стоп. У Вічки стопік. Ну, пон. А, ну я вас тепер. А що це за багом? Що це за баг в мене? Що це в мене? Що це в мене баг? Алло, що це в мене баг? Що в мене такий баг? Я тепер до вас не можу зайти.
Я паучок.
Ти паучок? Ти що, паучок? Ти паучок?
Да. Я паучок.
А я собі покажу, знайду якийсь серверик. Я покажу, знаєте, що пороблю? Може, там і є сервак. Бібі, скільки там сервер? А, сто коштує.
Я паучок.
М, Я не хочу, блін, сильно це купляти. Ні, ну я це не буду купляти.
Я понял. Це
Віть, коротше, чуєш, я тобі буду чисто підказувати.
космонавтик, привет.
Віть, там постав павутиню, там павутиню постав. Роби, як я. Віть, роби, як я. По моїй тактиці роби. Зрозумів? Бо ви, бо коли я був паучуком, то ви нічого не зробили. Ви навіть там ломік нічого, ви, там ломіка на... Ви нічого там не зробили там дверами. Нічого, нічого. Тоді по моїй тактиці робили. Зрозумів?
Правда, де?
А, а там наверху, а там наверху. Ото пострибати. Але Віть, роби по моїй тактиці. Йди туди і мої тактики роби.
А, ні.
А ні, тобі не так не так
Відпусти, відпусти, відпусти.
Чуєш, Віть? Там діка наверху також, вона біжить. Віть, там, дивись, там діка, там діка.
Ні, я...
Але він роби по моїй тактиці, добре? Як я там двері, дверях, там як? <clears throat> Типа того, я там в дверях ставив паутині і там охороняв. Роби отак. І на них не звертай уваги. Просто їх знаєш що?
Поняв? А я лишився на дівку, вона через шкірку була.
Ні, там двоє тільки. Там тільки у тебе там два тіла залишилось. І вони там на вулиці. Ага, а там уже дівка е, збіжла. Побігла і там паутиню вона зламала. Друга, других дверях. Вона побігла. Ем... Блін, мене лаг, мене лаг. Вона де? О, вона в будинку, вона в будинку. Вона, вона біля дивану. Біля твої два паутині. Вона в дверку заходить. Вона на вулицю. Ну все, Віть, ти не встиг.
Поняв, Вітя, поняв?
Ти не встиг, ти, Вітя.
Вітя, поняв, ти мені так само зробив.
Там дівка, там доміку ламає паутиню. Ну все, не біжи, там вона вже встигне. Вона йде наверх, наверх вона йде. Вона йде на... А ні, там для стінки вона не лізить.
Знаєш, що я на землі, я на що не
Дівка в будинку. Так, в будинку вона піднімається, вона піднімається.
А вона на чердаку? Діма, вставай!
Вона в будинку, вона в будинку.
Діма, вона...
Вона, вона залізає в лестинку. Лес... Ой-ой-ой! Ти звідки був?
Я затролив! Я просто затролив. Все, і через тебе вже тролив, ти не тролив.
Та ні, тоді буде дружба, там нічия тоді буде, якщо він там просто буде. Та ні, він секло, він секло. Він секло, правда?
Та я такий нормальний паучок. Паучок.
Та паутиню, як і я став. Ой-ой-ой, як файно!
Хорош. Можу сказати, поздравляю. Ти за шість хвилин їх знайшов.
Я король паучка.
Я, я король вообще. Я за п'ять хвилин вас знайшов. А ти за шість хвилин десь знайшов їх. Та ми, та ми вообще король паучки з тобою.
А я.
Диви, прикинь, що я за паучок. Прикинь, що я за паучок.
Ні-ні-ні-ні-ні, Костя.
Малагай, малагай. Я паучок. А. А ні. Вічка, біля... А ні. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Ну все, я понял твою тактику. Я тепер понял все. Як треба грати. Треба всім, всім йти зла. Треба тим солдатиком йти на двір. Але я знаю, де бомба.
Блін. Ну все, ви зрозуміли мою тактику. Я поняла, я тепер по іншій тактиці буду робити.
Я знаю, де бомба, я знаю, де бомба. У нас буде підвал.
Та ні, там, там по-різному, там буде мінятися і мінятися. Це не так легко.
У нас, у нас буде підвал, бо я знаю, де бомба.
Ні, там по-різному буде, Віч. Якщо там підвал, то тоді я там зроблю дещо. Дещо я там зроблю. Я тепер по іншій тактик буду робити. Ах. Давайте всі на будинки і вам хапляк. Все, все рівно вам хапляк.
А!
Я вас все рівно заловлю. Все рівно я вас заловлю.
Я не можу! Випустіть мене з цієї синьої коробки.
Вас все рівно халапа, я вам, я вам, я вам кажу, вам все рівно халапа. Я по іншій тактик буду робити.
Та правда, що мені халепа, я в якійсь синій коробці, ну я не можу поговорити.
Першу я зловив.
Я я не знаю.
Я першу, я вже першу зловив.
Що?
Я вже першу зловив.
Але я, я з коробки не можу вийти.
А, ну все, а вам халепа вже. А вам вже халепа, бо вже нікого в вулиці нема. Вітька, де ти? Яку, якій ще коробці ти?
Тут пацан появився, ми двоє не знаємо, як вибратись.
Я до вас іде. А де ви? Я до вас хочу.
Норм, норм.
Я поняв, ми в, ко- ми в космосі. Ми в космосі. Ми в космосі.
<laughs> Я вже друга зловив.
Ми в космосі! І тут трава! Ми в ко- космосі, в коробці, і тут трава, у нас ще тут дівка появилась.
А, ти такий баг, Віть.
А чого він не працює на мене?
А який там колір вже?
Кого мене послали в коробку? Я ж хотів грати.
Ага, Марк, не вийде.
Ну, тепер я тут буду.
Пока.
Папуйки. Ти бляха засранець. <laughs>
Я? Артема, що ти зробив?
Я від нього тікаю.
А, Артем, ти, напевно, один. Да, ти один, Віть. Да, ти один, Артем. То я на твою охоту до вас зараз буду ходити.
Він, а, а, Артем один, та бо ми всі в коробці сидимо.
А, я понял, це синій колір, да?
Так.
А, та такий баг є, коли можна дивитися за чуваками, і вони, наприклад, померли, і всі, і всі, і все спочатку. І там, і там чувак в коробці також.
То чого мене вибрали в коробку, так нечесно.
Я мене з коробки.
Марк, я бачу, що
Я знаю, що куди ти йдеш?
Визволіть.
А?
Визволіть мене з коробки. Рятуйте, я не хочу бути в коробці. На тобі. На тобі. Ну, чого ви мене не вижили я з коробки? На тобі стіна.
А де ви, де, а де ви? А там тільки де ти? Якщо ти мою паутині там зламав, то блін. А, ну все, блін, я понял. Ти мою вже паутинку, напевно, поламав, да?
А тебе платить бабла.
Артем тільки поки що мою тактику розуміє. Ну, а, ну мене вже одна паутиня, мене мені. Ой-ой-ой, як Артем файно все зробив. Пліз! Yes! Yes!
Вітаю, Артем, вітаю, вітаю в коробці.
Е, а ото що залишився?
В коробці.
Е, а то що залишився?
А ви де?
А то що залишився? Стоп!
Ми? Де? Ми?
А Вітя! А, ну Віть, вітаю за перемогою. Вітя, я, а я тебе ще не зажрав? А ти там коробки, я тебе не бачу. А, ну все, я вітаю за перемогою, Вітя.
Вітя, як ти туди попав?
Я не знаю.
<laughs> Коротше, ну рахуйте, що я вже виграв. Я, бо я ще Вітюку там зажрав. Ну, давайте назива, називати нічю.
Ага.
Дружбу. Нічю, бо це якийсь баг. Це баг.
Я супермен, я нас всіх врятував.
Ти не усі врятував, ну вообще. А ти, а ти подивись, <clears throat> а там є якась кнопка хіба?
Ну, ну, зробив, я нас врятував, скажи, а те.
<clears throat> А там якась кнопка. Віть, а ти от з телефону говориш вайберу, а на планшеті граєш?
Ага.
А, то дивись, по... Ні, ну не це не чесно, реально, тоді камеру подивись. Дай е, <clears throat> камеру, покажи от свій телефон, і я подивлюсь, чи там є якась кнопка, щоб ти вже пограв там. Бо це вже, блін, прикол, це прикол.
Там якась кнопка є чи ні?
Де?
А там що, нема кнопки?
Тут?
Ні.
Де?
Ну, зроби, щоб... Коротше, ти... Коротше, не ця кнопка. Покажи свій телефон.
Я не хочу туди.
Е, а, по... а ти можеш погодити? Погоди. Погоди. А там ніяких кнопок. А там ніяких кнопок нема?
Нема.
Ти що, дівася?
Тільки пару.
Ні, ну це не чесно, це не чесно. Це не чесно, це якийсь баг. Це якийсь баг, реально. Це якийсь баг, то не можна тикатися.
А,
<clears throat> Ти читер, Ві. Це, це, ти, ти читер, тоді я виграю. Ти читер якийсь. Ти читер, реально, ти, читер, ти читер.
я не правда. О, вітаю, ти там в коробці!
А во я ходжу також. Диви, я ходжу також. Але я на коробці.
Ми всі будемо в коробці хвилину.
Та вже помирай же, помирай же. Помирай.
А я...
Помирай же! Ти читер, ти читер, ти читер.
Е-е.
Це, це, ти читер, це, це не рухоча перемога. Вже помирай, помирай. Помирай.
Хоч.
Помирай. То тоді не будемо час тратити, ти, ти, ти.
Я не хочу.
<laughs>
Я не хочу.
Давай.
Я тебе другий раз не.
Ні. Як ти зробив, розкажи мені.
Та я просто нажав плей, паук похитав до мене головою своєю, поліз на тебе, а потім я опинився в коробці. Ура! Я Челік, вітаю в коробці!
Таті, де там паучок ходить? Це цікаво.
О, привіт! Пока-пока! О, привіт!
Даже не покакати. Ти ні, ти читер, ти читер. Що ти в цій коробці набув, тоді я виграв. Реально. Я тоді я виграв тоді. Якщо ти набув коробці. Ти рухуйся моя, ця рухуйся, ця рухуйся, що ця моя перемога.
Вітя, я тут всіх засосав у коробку.
Та ти який читер, поні. До нас, до нас ще й зайшов якийсь китайчий.
Вітя всіх засосав в коробку.
Він спра... Вітаю з новою, новою, новою роботою чи читером. Ти читер, реально, ти читер, ти.
Та давай, силу з вами,
Та ні, та заканчувати вже буду. Якщо вам сподо- сподобалося відео, поставте подобайку. Поставте подобайку на Вітю. Чисто поставте подобайку, якщо вам сподобається Вітя, реально. Бо він читер, мені він подобається зараз. Віть, давай, кажи. Кажи, кажи, щоб підписники поставили подобайки за тебе. І підписалися. Кажи. Ну, добре.
А нас я сказав.
Коротше, якщо вам сподобалося відео, поставте подобайку, якщо ви полюбили Вітю.
Я паук, я превратився.
Віть, якщо вам сподобалося відео, поставте подобайку, якщо ви улюбилися на Вічку чисто. І підписайтеся. Але сьогодні це був я, Марк, і Вітька, і Артем. І усім пока!